Клуб патронатних вихователів запрацював на Вінниччині в рамках проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Його мета – підтримати патронатні родини, дати їм можливість поділитися досвідом, отримати фахові поради та емоційно перезавантажитись. Перша зустріч відбулась в арт-просторі «Етночари».
Клуб патронатних вихователів відкрили у Вінницькій області. Це місце, де названі батьки можуть поспілкуватися між собою, поділитися досвідом, отримати корисні поради та відпочити емоційно. Вихователі та їхні помічники вчитимуться, як відновлювати сили за допомогою арт-терапії та творчих занять, що допомагають покращити самопочуття.
Патронат – це зрятувати долі, сім'ї і забезпечити сімейне виховання кожній дитині. Саме для цього і створений цей проект, щоб попередити, зберегти по можливості, прикласти всі зусилля біологічну родину чи середовище. А у разі, якщо неможливо вже нічого зремонтувати, вилікувати чи виправити, знайти нову потужну сім'ю, де діти будуть відчувати себе дітьми.
Клуб патронатних вихователів працює у рамках проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» за сприяння Міністерства соціальної політики України та фінансування міжнародних партнерів. Мета проєкту – збільшити кількість патронатних сімей в області, аби кожна дитина зростала та виховувалася в безпеці.
Патронатні вихователі – це найкращі люди, яких я знаю, тому що тут мотивацією кошти, які вони отримують, бути не може. Це місія, це важлива місія, і люди тільки можуть тільки свідомо до цього дійти, да, щоб хотіти допомагати дітям. От фактично ці сім'ї, вони спасають і громади, в яких люди можуть жити спокійно і знати, що якщо раптом якась складна ситуація, то є кому підстрахувати.
Під час першої зустрічі працівниці арт-простору «Етночари» провели творчий майстер-клас для дітей. Маленькі учасники спробували себе в ролі гончарів та зліпили свої перші чашки та глечики.
Для нас це набрати нових ресурсів, емоцій, для нас, для дитини, тому що це такий час і взагалі по нашій такій роботі це дуже потрібно, щоб були гарні емоції і ресурси. І навики, це дуже цікаво, допомагаємо діткам і наразі не жалкую ні разу, що почали цим займатися. Бачу те, що які діти приходять, які вони від нас уходять, і наскільки вони тебе обіймають, вони плачуть, вони не хочуть нас покидати, ну це того варто.
Патронатні вихователі та їхні помічники змогли провести час серед однодумців, поспілкуватися з психологом і дізнатися корисні способи, як підтримувати власні сили. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».